Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо займатися таким цікавим проектиком. Будемо робити даний ліхтар, переводити на літій-іон. Попередньо в ньому стояв кислотний акумулятор. Я його розібрав, вимив, десь він дав мені друг. Зібрав я отакий акумулятор 3S 3P на 12 вольт. Спаяв, ну, елементи, звісно, БУ, тому що на такий проект нові давати сенсу я не бачу великого. Також керувати батареєю буде БМС на 3S на 60 А. Буде у нас виключатель. І буде гніздо на зарядку. Зарядка буде для літій-іонних акумуляторів. Дана відображувач у нас металевий, скло металеве. І вибрав я он таку лампочку, буду підключати бошовську. Ось як бачите, бошовська. 12 вольт на 21 Watt. Пробував сюди запихнути ледовську лампочку, але, на жаль, вона не входить по посадковому місцю, тому підібрав таку, і буде вона і гріти, і світити. Добре, зараз включу вже на моменті підпайки акумулятора до БМС-ки. Все це діло туди добре влазить, зверху буде БМС-ка і потім наші провода. Попередньо я спаяв нашу лампочку, запхав її, заізолював, спаяв виходи на літій-іонну батарею. Спаяв також додатково зарядку, штекер і спаяв виключатель. Зараз це все діло потрібно ізолювати все добренько, запихати сюди в корпус. Наразі все працює. Можу показати як. Таким чином працює наша лампа. Освітлює, ну, камера не передасть, 20 Вт, вона вже нагрівається. Досить так непогано. Ну що ж, друзі, завершив я збірку даного ліхтаря.
Є тут роз'єм для зарядки, захищений від води. Зарядка буде відбуватися від такого блока живлення на літій-іонні акумулятори 12,6 вольт 2 ампера. Схема в нас тут 3АС3P на 12 вольт. Тут кнопочка в нас силова. От так світить наш ліхтарик. 21 Вт у нас лампочка тут знаходиться Bosch. Таким чином я її встановив. Тут є ручечка така. Повертається вона. Таким чином можна ходити. Є тут ручечка. Ось такий вийшов у нас ліхтар. Дякую всім за увагу. Гарного дня і всього найкращого.